Доброго дня всім підписникам. Друге відео вам знімаю про своїх кобил. Кобила Бахрама, Володимирська порода. Кобилі 8 років. Привіз я їх з Сум. Богдана, кобила жеребна. Вже наляла вім'я, чекаємо поповнення. Це кобила Бухта. Кобилі 10 років. Чистокровна Володимирівка. В неї батьки чистокровні володимирівці. Батьки зараз знаходяться в Росії на даний час, були у нас на Україні. Зараз в Росію їх вивезли. От качається на дві сторони. Кобила також досить гарно вже у нас поправилася. Вона трошки на місяць пізніше приїхала до мене. Ну і... Але вже виступають повні яблука. Гарний має апетит. Зробимо з неї, да, Бухта. Зробимо з неї красу. Коні спокійні, адекватні, також наляла вім'я, вона на п'ятий місяць. Бахрама по всьому хорошому має. Перша мати лоша. Не через тиждень мене мали. Паровані так і. Паровані вони по жеребцеві з Сумів. Там Богдана є жеребець володимирівський. Я його бачив, досить гарний жеребець. Достойний, рослий, високий, костистий. Більший за кобили. Кобили в мене великі, кобила от метр 70 має. По тілу, по рулетці має метр 78. По рулетці, по тілу. Нога 24-25, бахрами 25-26. Бахрама по рулетці, по тілу має теж метр 68, метр 70. Ось такі кобили.
Хочуть травички вже пастися, але ще нам не дає. Погода. Випав у нас сніг. Ось які в неї бахматі лахматі ноги. Дуже гарна кобила. Що Бухта гарна, лахматі ноги мички. Ну, Бухта це чистокровна, в неї всі параметри, всі володимирівця. Бо у Бахрами мати була руська порода. Жеребець батько в них один. Тому вона трошки ширша, така і ниша. Ну, ширша, тому що на місяць раніше привезена. І скоріше вона набрала на себе. Бухта вище, трошки слабше набирає, но. Іди, тікай. Телефон вам цього не передає, звісно. Бару я возив на Франківщину, це люди задоволені. Також в телефоні було одне, говорили одне, а привезли, то люди здивовані, задоволені. Надіюсь, не все добре. Коні спокійні. З лошатами. Нагадую, є кобили в мене на продажу. Всі коні в мене є на продажу. Дзвоніть, кого що буде цікавити, кого буде якісь запитання. Телефон мій є в описі на каналі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Маємо бетман на перевозку. Бахрома, тікай. Бахрома, бо на сітку ляжеш. Вставай. Під сіткою качається, вже раз лягла мені на сітку. То Бухта була, лягла і мусив перекидати за ноги, бо не могла встати. Тут зола, криниця була, бо в одному відео хтось написав, когось зацікавило, чому криницю засипали. Були у нас дощі, був повінь такий, води було б тут повний двір і замило. Плавуни, у нас така місцевість, тут трошки і болотні такі плавуни йдуть. Замило криницю, підмило, круги пішли, сіли, попадали, похрестило їх на дно, на низ в землю пішли, нахрестило, і вже не було змоги їх там встановити цю криницю, тому взяли, засипали. Вибили, вон скважина є скважина. Вибили скважину та й такі справи.
Так що кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, ждемо поповнення. Ждемо поповнення, надіємося, що все буде добре. Ждемо також весну, щоб вже вийшли коні на пашу. Придбали електропастух. Ну, правда, закупив я вже ж цей шнур. Кріплення все позакуплював, ще тільки ждемо електропастух я замовив, там чоловік робить, виготовляє на дому. Десь казав, обіцяв на тому тижні, вже, надіюсь, буде. Хочуть вже пастися, вон з-під снігу достають, шукають молоду травичку. Ось такі коні. Всім гарного перегляду. <clears throat> Казав, вже не буду знімати, не буде коли, але от погода ще дала можливість познімати, показати. Але думаю, що вже це ще день-два і буде далі погода. Будемо трошки зайняті, буде роботи. Вже думаю, як чи поповнення, чи виведу на пашу, то будуть другі зйомки. Коні є на продажу. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Гарних вам переглядів. Бухта. Ну, що? А, що? Це мама моєї лошички, баронеса. Вона вдалась до мами повністю всім, трошки темніша, але ноги білі, окрас, лисина, все-все в неї, і навіть характером. Повністю вся пішла по мамі. Ну, ростом вона буде вища. Вища, бо лошичка росла. Вища буде, бо росте гарно.
Всім гарних переглядів. Коментуйте, ставте лайки. Ставте лайки, не забувайтесь, поширюйте мій канал, підписуйтесь. До побачення.